Вітаю всіх у прямому ефірі на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні, не дивлячись на проблеми з відключенням світла, ми однаково з вами на зв'язку. Ми, це мається на увазі я і наш постійний експерт, хладник та таролог Віктор Литовський. Вітаю, пане Вікторе, раді бачити та чути.
Вітаю вас, радий бачити і чути. Вітаю всіх глядачів, підписників. Доброго вечора.
Як там у вас в Одесі? Як Одещина переживає масовані атаки, атаки з моря? Як тримаєтесь, пане Віктор?
Тримається тим не менше, що ворог цілеспрямовано намагається і надалі гатити по об'єктам критичної інфраструктури, по об'єктам світлогенерації. Не падаємо духом, намагаємося підлаштуватися під графіки відключення і знаходити якусь позитивну складову, навіть коли знаходимося в повній темряві. Не закінчує ворог спроб впливу. впливу. Наразі на цей тиждень так само залишаються загрози в форматі руйнівних процесів, бо е, карта зірки, вона показує, що у ворога є план.
Угу.
Карта зірки комбінована якраз з картою вежі, котра попереджує про потенційний ризик руйнівних процесів. Тому одесити, е, і не тільки одесити, я думаю, що ми підіймемо ще теми інших міст е, сьогодні. Вони повинні знаходитися на цьому тижні в режимі такого тонусу, особливо що стосується середини тижня і період, як ми зазначали в попередніх ефірах, двадцяте двадцять друге число, як час посилен, посилених небезпек і підвищеної небезпеки з боку дій, котрі буде робити.
Ви знаєте, дійсно, е, на жаль, ну, якби програються ваші прогнози, ви чітко попереджували про десяте дванадцяте. І справді, ну, не можна передбачити день у день, але в цей період знаємо про найбільшу ато, масовану атаку також і столиці. От, знаємо, що ворог атакував і інші міста. На жаль, і як ви передбачаєте, що це ще далеко не кінець. А яка основна ціль буде ворога? Все ж таки будуть бити по енергооб'єктах, адже, ну, дивіться, як вони не луплять, так, відключають світло, але це все ж таки не дванадцять-вісімнадцять годин, як ми там, наприклад, сиділи в двадцять третьому році, ми справляємося, ми відновлюємося. М-м, невже ворог далі буде продовжувати бити по енергооб'єктах, чи все ж таки зосередиться на людях? Тому що, знаєте, пане Віктор, ну, в Києві, в столиці, це явно видно, що ціллю ворога були житлові будинки, адже найбільше влучань саме в житлові будинки.
Взяв сьогодні дуже цікаву о, колоду карт і о, така цікава інформація з неї йде. сімдесят вісім дверей.
<clears throat> Угу.
Рідко її. У нас випадає карта мага. Карта мага – це моменти впливу о, усіма. Одночасно ти будеш намагатися впливати декількома способами, видами озброєння. Я думаю, що це моменти попередження про комбіновані атаки, тобто те, що стосується саме застосування не тільки там шахедів, але й балістики, стратегічної авіації тощо. І в нас перша карта, котра за картою мага йде, це карта вежі, карта руйнівних процесів, знову ж таки попередження. Е, питаємо про що, на, на що саме? У нас випадає карта помірності, я б трактував в цій ситуації, що ворог буде, може впливати на об'єкти, котрі мають е, близькість до води або можуть бути пов'язані з водою. Це може бути е, гідротехнічні споруди або е, споруди, котрі знаходяться в безпосередній близькості до води. Е, є складова карта Сонця, це дійсно, знову ж таки, продовження впливу на об'єкти критичної інфраструктури, але й не без п'ятірки кубків. П'ятірка кубків – це як спирання на попередній досвід. В цій колоді зображена як загрози, котрі будуть е, пов'язані з житловими будинками, з е, багатоповерховою забудовою.
Угу.
По страшному суду, е, там взагалі цікаво, повинна бути спочатку якась е, сімка кубків, я думаю, що як ложні запуски, як виведення з стан дезінформаційного процесу. А потім у нас випадає карта страшного суду. Зазвичай ця карта, вона попереджує саме про масовані обстріли, котрі можуть одночасно стосуватися декількох міст одномоментно. І ситуація, насправді, по спиранню на попередній досвід, вона мене притягує до минулого тижня, і треба бути уважними, знову ж таки, Одещині, Київщині. І не найліпші розклади випадають мені на Дніпропетровщину о, в цілому і Харківщину. Тобто, як спроби приносити... Дніпропетровщина там взагалі в них цікавий розклад, бо о, мені здається, що ворог буде обирати чергову жертву, чергове місто, місто, котре буде намагатися кошмарити і впливати ледве не кожного дня на це місто. І Дніпропетровщина, вона зараз по енергіям, по розкладу дуже нагадує мені Чернігівщину на піку.
Ого.
Тобто, коли, коли ворог систематично продовжує використовувати один і той самий сценарій, але змінює міста, на котрі намагається впливати. І е, друга складова, котра мені не подобається, е, це все ж таки не тільки об'єкти, котрі йдуть по е, енергетиці, але й, скоріш за все, або залізничне сполучення, або у нас випадає колесниця, вона випадає на залізничне сполучення, а, якісь логістичні центри. І саме в цій колоді мені випала п'ятірка пентаклів, вона е, попереджує, що висока ймовірність, що заклади лікувально-профілактичного характеру, лікарні або е, те, де ти прийшов, приходиш шукати допомогу і підтримку, може стати е, місцем підвищеної небезпеки. Тобто такий цинічний вплив і максимальне нагнітання ситуації. Чим більше трагедії, тим більше ти будеш в захваті, на ворога випадає така комбінація.
А, пане Вікторе, зараз ми також відбуває, бачимо, що паралельно із тим, що відбувається по обстрілах, атаки ворога, важка ситуація на фронті, не завжди навіть маємо от достовірну інформацію, от навіть що стосується Покровську. Тобто постійно змінюється інформація. Одні кажуть окуповано, інші кажуть не окуповано. Офіційні джерела також конкретної інформації не надають. Чому так відбувається?
А, тому що воно не випадає в форматі завершення процесу насправді. Тобто, е, з точки зору, е, ми коли переглядали останні е, декілька тижнів питання по Покровську, в мене випадав і наразі випадає, продовжує випадати карта повішеного. Повішений – це підвішений стан, стан невизначеності, це стан, котрий може розтягуватися в часі. І е, хоча навіть там минулого, позаминулого тижня казали, що питання Покровська – це день-два і е, можна вважати закритим, в мені випадає момент розтягування у часі, і воно може з легкістю насправді перейти і в наступний період.
Угу.
Е, ми можемо розмовляти і дивитися Покровськ і в листопаді місяці, і навіть грудні, можливо, навіть трошки далі. Е, з точки зору розкладу, важкість ситуації полягає в тому, що випадає карта страшного суду. Карта страшного суду – це втрати, це моменти великої е, кількості задіяних сил, і е, можуть бути ситуації, коли нам буде здаватися, що все сипеться, і ти втрачаєш е, контроль над ситуацією. Але, попри все, в нас все одно є якісь додаткові важелі впливу, додатковий ресурс, котрий можна зараз використати з ціллю стабілізувати процес або його розтягнути в часі. І питання з Покровським напрямком, ну, в мене в розкладі не випадає як вирішене питання.
Ну, будемо надіятися, будемо сподіватися, що все ж таки все вирішиться в нашу користь. Також паралельно, от бачите, зараз події просто розвиваються надзвичайно стрімко, і ми зараз бачимо паралельно із такою складною ситуацією, з обстрілом, з енергетикою на лінії фронту, іде і відбувається тиск на нашого президента. Це стосується корупційного скандалу та тиск на президента з боку США. Що буде далі? Чи витримає пан Зеленський цей тиск?
З точки зору розкладу, <laughs> питання ще не закрите, і ми ще не дійшли насправді до епогею ситуації, тому що в нас в розкладі випадає так, що зараз буде дуже багато інсинуацій, дуже багато ситуацій, котрі будуть е, спеціально якось домальовувати, притягувати, е, для того, щоб максимально за, процес якось загрузився, щоб застопорився, не було руху. А, і начебто ти тільки вирішиш одну якусь справу, а тобі будуть готувати наступний подаруночок. І коли зачиняється одна справа, одна, в одні двері, ти думаєш, що ну все, гірше вже не буде, з'являється е, рицарь з подарунком і каже, а, а ще у нас є така от проблема, її треба також вирішувати. І ти, в свою чергу, виходиш в стан такого відлюдника, коли буде з усіх шпарин йти тиск, і все буде виглядати так, що начебто все, все, все йде проти тебе. Незважаючи на те, що все йде проти тебе, навіть зараз ти можеш втримати ситуацію, але лише в тому випадку, якщо голови полетять. Тобто, якщо ти будеш діяти помірно, якщо ти будеш виходити в стан е, змін і трансформаційних процесів, ти зможеш втримати ситуацію і під контролем, і е, не вдарити багнюку обличчям е, зберегти контроль над ситуацією і зберегти співпрацю між Україною та нашими партнерами, союзниками тощо. Що мені не подобається, що зараз ці скандали, вони як шкатулка Пандори, котру тільки-тільки привідкрили, навіть не відкрили повністю, і з цієї шпарини дещо вилізло на поверхню. Але е, якщо вже ця шкатулка привідкрита, те, що ви вилізло на поверхню, воно буде викликати ланцюгову реакцію. Ми повинні дізнатися найближчим часом, дуже короткий проміжок часу, про нові якісь ситуації, котрі будуть не менш резонансними, ніж е, та справа, про котру ми зараз з вами розмову ведемо.
А як, а, от мені дуже цікава ваша думка, пане Вікторе, тому що знаю, що ваші прогнози дійсно одні із найточніших. Чи не бачите ви якоїсь, от ви кажете, ланцюгова реакція, і в мене, знаєте, одразу така йде асоціація Труханова викрили, Міндіча, і це все так от одним за одним, одним за одним. Я не вірю, що не знали раніше і не були в курсі цієї ситуації. Це от дійсно, як ви кажете, щось сплановане от для певних, як ви кажете, відкрили скриньку Пандори.
У них різні розклади, насправді, в форматі Труханова та Міндіча. Я не думаю, що тільки пов'язано це з тим, що один зміг покинути кордони нашої держави, а другий залишається в місті. А, в нас є момент того, що а, ситуацію, котру спрямовували, тягнули до певного часу спеціально, і в нас є карта Верховного Жреця, тобто як рекомендація, як, що зарано, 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 саме зараз.
Угу.
Давайте саме зараз. Верховний Жрець. І воно випадає так, що, е, по-перше, накид... тобто не закінчилися ще сюрпризи, там сюрпризи повинні, повинні бути більші. І за рахунок, кожен за рахунок цих сюрпризів вже починає е, не шукати справедливість, а готувати, я не знаю, доставати з гардеробу свої старі вбрання, в старі мантії, скіпетри держави для того, щоб показати, на що спроможні вони. І цю ситуацію використовувати свою, в свою користь. У нас наступний період, він буде дуже популістичний, тому що нам будуть намагатися влити інформацію, що Ми тільки знаємо, як вийти з ситуації. І пам'ятаєте, на початку року ми робили великі прогнози, розклади. Ми казали, що навесні, на восени буде ситуація, котра буде нам нагадувати нам передвиборні перегони. І начебто здавалося абсурдно, що вже всі сказали, що не буде ніяких виборів, що не може бути.
Так, так, говорили. Угу.
Але те, що зараз буде відбуватися, відбувається вже поступово, воно буде нагадувати передвиборні перемови, перегони, бо кожен буде намагатися показати, що тільки він знає, як вийти з ситуації, буде цю справу використовувати е- собі на користь, собі на зиск. Але питання в тому, що карта дурня, як викривлення інформації, е- гра всліпу, тобто ти намагаєшся е- розхитати ситуацію не з метою вирішити там про, про це проблеми з корупцією або зробити щось на краще, щоб війна скоріше закінчилася, а шукаєш е- користь, шукаєш зиск, шукаєш більш вигідну позицію для себе.
А, так, хочеться зараз також а, запитати, задати вам запитання, не можу не задати, це із чату наших підписників. Вітаю, чи можна дізнатися, чи бачить пан Віктор ситуацію обміну полоненими все ж таки до кінця листопада? Вже майже другий місяць чекаємо обміну і, на жаль, марно.
Насправді, з точки зору, знову ж таки, у нас випадає карта мага. Карта мага випадає в форматі того, що робиться всі можливі ситуації для того, щоб о, е, цей процес провести. А, перше, що ми повинні дізнатися, це повинно бути якраз повернення а, або важкохворих, або важко поранених. У нас випадає десятка мечів, котра якраз каже про те, що буде стосуватися про тих, хто знаходиться в найбільш уразливому положенні і е, в найближчій перспективі. Якщо брати з точки зору м, розкладу далі, нас випадає п'ятірка е, жезлів, тобто будуть зараз саме руйнують цю стіну, цю перепону, е, котра заважає, котра не дає відбутися обмінному процесу. І найближчим часом у нас повинна бути е, дуже, дуже позитивна інформація, дуже класна інформація. Найближчим часом я буду не здивований, якщо насправді це буде навіть може бути навіть на цьому тижні. Навіть на цьому тижні нам повинні дати якусь позитивну інформацію стосовно тих, хто знаходився в полоні, тих, хто знаходився
Угу.
За скляною, за скляним куполом, тобто як повернення, і це повинно бути щось, знаєте, таке грандіозне, коли не могли ніяк розродитися, розродилися і ціла трійня. Тобто великий, великий масштабний обмін з великою кількістю людей, з великою кількістю живих, а, можливо, навіть якоюсь мірою він стане рекордним а, для нас, бо воно буде виглядати так, що ти будеш а, наздоганяти а, ті обмінні процеси, котрі пішли по затримці, по паузі.
Пане Вікторе, сьогодні у нас дата запису і прямий ефір у нас відбувається вісімнадцятого листопада. Трошки більше десяти днів залишилося, залишається у нас до зими. А зараз дуже багато експертів уже говорять про те, яким буде у нас новий рік. Тому що хочеться вірити в краще. Я зазирати так далеко не хочу, тому що розумію, що зараз дуже швидко змінюється хід подій. Але чи дивилися, зазирали ви уже в початок грудня? Чи несе нам якісь позитивні події цей період?
У нас така цікава комбінація вийшла в розкладі. У нас вийшла комбінація. Перша карта – це карта смерті.
Угу.
Це сму-, в цій колоді це смуток, це момент того, що такий неприємний емоційний фон з одного боку, а з іншого боку в нас карта, бачите, яка як хрестини, тобто найсвітла, позитивна, як туз кубків. Я б сказав би так, що з одного боку початок грудня він буде характеризуватися тим, що нас буде вкрай неприємний емоційний фон, нам буде, ми будемо знаходитися в стані такому е, смутку, втоми, засмученості. Е, час спливає, час плине, і нас це вибиває час від часу з сідла. Е, це стан втоми, плюс ще треба зробити ще зноску на те, що кінець, нарешті, в кінці листопада ми будемо виходити з цього ретрограду, котрий нас теж накручує в негативну складову. І е, одразу цей перехід від смутку, він буде переходити туз кубків. Туз кубків він про нову енергію, туз кубків про те, що Ми можемо вийти на якесь друге дихання і бачити перспективу. Туз кубків – це не ситуація, в котрій ти знаходишся сам на сам. Це момент того, що можуть бути залучені на твої починання якісь додаткові ресурси, і як з обмінами ми будемо наздоганяти перерви, так і з гарними новинами ми будемо наздоганяти за рахунок гарних новин і перебивати негативні новини саме за рахунок якихось трійки жезлів, нового, нового починання, нових починань, нового плану, трансформаційних процесів, як вам буде е, завгодно, позитивним чином.
Угу, угу.
Е, грудень буде місяцем зцілення, грудень буде місяцем, котрим ми зможемо використати для того, щоб не просто відновити ресурси, але й повернутися до старих планів. Е, з перепочинком, з свіжим поглядом, з іншим підходом, більш результативним, більш плідним. Е, ну і на ворогів, я вам хочу сказати, я переглядав грудень місяць. Один, наскільки важкий для нас цей місяць, мені здається, що грудень місяць на болотах він переплюне всі попередні періоди, не просто місяці, а роки.
Угу.
І грудень для Росії буде, м'яко кажучи, пекельним. А в нас, бачите, все одно завершення листопада, важке завершення листопада дасть нам можливість якось вийти в формат паузи, перезавантажитися і перебудовувати свої плани вже більш комфортно для нас з вами.
А, от, до речі, про листопад. Я не знаю, от чому наша глядачка написала про таку дату, чи буде обстріл Західної України чомусь саме двадцять першого листопада, і якщо так, то куди і по чому?
Нас з точки зору заходу нашої країни кінець двадцять, двадцяті числа, правильно?
Угу.
двадцять числа.
Ну, двадцять перше, це у нас вже виходить п'ятниця.
Зірка. Ну, бачите, зірка, зірка в нас совпадає, карта планів та намірів. Друга сімка кубків, тобто якісь маніпулятивні дії, як момент того, що може пролягати через курс, може пролягати через захід, е, може бути якийсь активний вплив.
Угу.
По страшному суду, знову ж таки, у нас двадцяті числа, вони йдуть по страшному суду, е, котре попереджує нас про м, вплив на е, Декілька напрямів одночасно, і в нас знову ж таки залишається загроза як або гідротехнічні споруди, або споруди, котрі мають безпосередню близькість до води. І ми кажемо не тільки про м, споруди, котрі знаходяться там на Одещині, Київщині, Харківщині або Дніпропетровщині. Е, Страшний суд – це карта необмеженого вибору. Тобто вона показує, що загроза е, має достатньо високий рівень е, для всієї території України, особливо для об'єктів або гідротехнічного призначення, або об'єктів світлогенерації, котрі мають безпосередню близькість до води. Ворог буде і має на меті план приносити руйнівні процеси.
Дякую вам, пане Вікторе, за попередження. Я нагадаю всім нашим підписникам, що в описі цього відео є всі соціальні мережі пана Віктора, є його контакти, через які ви можете зв'язатися за своїми особистими розкладами, тому що дуже-дуже багато запитів є ось тут в коментарях. А також підписуйтесь на соціальні мережі пана Віктора Литовського, адже там щодня ви знайдете дуже багато цікавої, корисної інформації. А, пане Вікторе, дякую вам, що були сьогодні з нами, що були сьогодні в ефірі і поділилися своїми прогнозами. Вам величезна вдячність не лише від мене, а і від всіх наших підписників. Не кажу вам до, е, прощайте, кажу до зустрічі на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. Бережіть себе, бачимо, ворог не спить, але завжди надіємося на краще.